Доброго дня, компанія VIRAMAX. Сьогодні ми на будівельному майданчику з зібраними нашими риштуваннями. Ці будівельні риштування є посиленими. Труба сорок вісім і три, звичайна труба, але ця рештовка збирається на висоту шістдесят метрів. Сьогодні ми її зібрали на котедж. Збір-, збирали працівники замовника за нашими кресленнями. Тобто ми даємо не тільки в оренду рештовку, але і проєктуємо збірку рештовки. Ось тут у нас по колу будівельного майданчику зібрана рештовка. Ось так. На верхньому поверху поставили настил для того, щоб працювати з кровле-, з, з кровлею. Зараз подивимося, як зробили приямки. Ось так зробили приямки. Наша рештовка, бачите, нуль сімдесят три, дозволяє збирати її рештовку в малодоступних місцях, де мало простору для її встановлення. Ось кровельщики працюють вже. Гарного дня, компанія VIRAMAX. Звертайтеся за закупівлею, орендою будівельних риштувань. Всього найкращого.